Вітаю на уроці географії з Галиною Іванівною Карпюк. Вивчаємо країни Південної Америки. Тема уроку – Бразилія. Бразилія найбільша за площею країна Південної Америки і Південної півкулі, а в регіоні Америка третя за площею вісім з половиною мільйонів кілометрів квадратних, населення двісті дванадцять мільйонів осіб, столиця Бразилія, президентська республіка, Федерація. Валовий внутрішній продукт країни дві цілих одна десята трильйона доларів на дві тисячі дев'ятнадцятий рік. Валовий внутрішній продукт на одну особу вісім цілих дев'ять десятих тисяч доларів або п'ятнадцять тисяч доларів за паритетом купівельної спроможності. Індекс людського розвитку нуль сімдесят шість. вісімдесят четверте місце поряд з Колумбією, Еквадором і Китаєм. Бразилія належить до країн, що розвиваються, до підгрупи нових індустріальних країн. Розгляньмо чинники, що зумовили її місце в міжнародному поділі праці. Оскільки це країна, що розвивається і має таку велику площу, то на першу позицію ставимо природні чинники розвитку. А саме, мінеральні ресурси, які, до речі, подібні до Канади й України, залізні, хромові, марганцеві, уранові, нікелеві, алюмінієві, вольфрамові, олов'яні та інші руди, золото, платина, алмази, топази, смарагди, аметисти, а ще нафта, газ, вугілля, земельні угіддя, зокрема екваторіальні тропічні ліси шістдесят два відсотки території, рілля менше десяти відсотків і пасовища саван, які становлять приблизно четверту частину території. Прісні води Амазонки, Парани та інших річок, а також гідроенергетичні ресурси, на які так багата ця країна. А ще сім з половиною тисяч кілометрів берегової лінії, плюс територіальні води, плюс економічна зона, величезні ресурси Атлантики. Такі природні ресурси зумовлюють великий спектр виробництв первинного сектора економіки.
Друга група чинників – працересурсний і споживчий потенціал. Обидва чинники пов'язані передусім з кількістю населення. З двохсот дванадцяти мільйонів жителів понад сто сорок мільйонів – трудові ресурси. Це у п'ять разів більше, ніж в Україні. Природний приріст додатний, а середній вік – тридцять три роки. Це молода нація. Але за статево-віковою пірамідою можна визначити сповільнення темпів природного приросту і населення, і трудових ресурсів. Рівень кваліфікації різний, але й заробітна плата нижча. Середня чотириста п'ятдесят доларів за місяць, але варіює від двохсот шістдесяти до восьмисот п'ятдесяти. Робітник отримує в кілька разів меншу платню, ніж в Сполучених Штатах чи Канаді, причому за таку ж роботу. Середня зарплата навіть нижча, ніж в Аргентині або Чилі. Є гендерна нерівність. Жінки заробляють менше чоловіків. А ще потрібно врахувати корупційну складову. Часто менш кваліфікований працівник отримує роботу, тому що менеджер – друг, однокурсник, сусід, родич. В Україні ми називаємо це кумівством. На просторову організацію економіки впливає розселення. Рівень урбанізації – вісімдесят сім відсотків. Але великі міста розрослися в прибережній зоні. Сан-Паулу – двадцять два мільйони, Ріо-де-Жанейро – тринадцять мільйонів, Бело-Орізонті – шість мільйонів. Від узбережжя Атлантики вглиб країни зменшується не тільки щільність населення, а й рівень урбанізованості, індекс розвитку людського потенціалу. Отже, буде змінюватися спеціалізація господарства внутрішніх районів країни. Третій чинник – економіко-географічне положення. Америка – регіон домінування Сполучених Штатів. Бразилія – напівпериферія. Але країна лежить у субрегіоні, де решта країн мають менш потужну економіку. Вплив Сполучених Штатів Америки поступово зменшується, а ресурси країни, споживчий ринок приваблюють інвесторів з Азії, з Європи. Четвертий чинник – політичний. Уряд Бразилії проводив цілеспрямовану інтеграційну політику, тому країна стала ядром південноамериканського ринку. Пригадайте, Меркосур – загальний ринок країн Південного конуса, Лаплатська група Інвестиційна політика спрямована на залучення великих транснаціональних компаній з їхнім капіталом і технологіями. Політика протекціонізму захистила внутрішній ринок від імпорту таких товарів, які можна виробляти в країні. Економічну політику урядів Бразилії з кінця двадцятого століття характеризують двома термінами – експортоорієнтованість та імпортозаміщення. П'ятий чинник – нарощування фінансового, людського і фізичного капіталу, удосконалення технологій в усіх секторах економіки. У сучасній структурі економіки домінує сфера послуг. Проте через високу частку вторинного і первинного секторів економіки Бразилію не можна віднести до постіндустріальних країн. Тож почнімо з первинного сектора. Розвиток і спеціалізацію сільського господарства зумовлює кілька чинників. Велика площа сільськогосподарських угідь, а ще серадо, луки, що є резервними землями, агрокліматичні ресурси. І слід відзначити роль фазендейро. Це великі землевласники, працьовиті господарники, які вирощують кукурудзу, пшеницю, рис, сою, цукрову тростину, каву, тропічні фрукти. На екрані відображено домінування сої і кукурудзи. Ці культури експортують, переробляють на олію і корми для худоби. Так, пасовищне скотарство поєднують з інтенсивними технологіями відгодівлі худоби. Зважте, для вирощування сої потрібно дві одиниці праці на один гектар посівів. Для вирощування цукрової тростини – десять, а для кави – п'ятдесят одиниць. Якщо зростатиме заробітна плата, країна може втратити свої позиції на світових ринках технічних і плодових культур. Бразилія спеціалізується також на видобуванні мінеральних ресурсів, в експорті країни залізні, марганцеві, алюмінієві руди та інші види мінеральної сировини. Дві третини лісів перебувають в державній або муніципальній власності. Пригадаймо, за обсягом заготівлі деревини Бразилія посідає четверте місце в світі. Досі в лісах Амазонії збирають латекс дикорослих каучуконосів, гевеї, бразильські горіхи, плоди пальми та олійного дерева. У прибережних районах більше виробництво вторинного сектора, ніж первинного. Зокрема, це машинобудування, металургійна, нафтопереробна, хімічна промисловість. Машинобудування – це третина промислового виробництва країни. Основна продукція – автомобілі, літаки, судна, балкери і танкери, сільськогосподарські машини, верстати, міні- і мікрокомп'ютери, електротехніка.
Зважте на те, як зорієнтовано машинобудування передусім на внутрішній ринок. Експорт руд і нафти зумовив спеціалізацію на виробництві балкерів і танкерів. Автомобілебудування орієнтується на перспективне виробництво біопалива. Верстати й устаткування забезпечують модернізацію металообробки й деревообробки, металургію, хімічну промисловість. Основні центри – міста й міські агломерації на узбережжі. Розвитку машинобудування передував розвиток металургії. Від осередків гірничо-видобувних виробництв у внутрішніх районах країни залізницями сировина йде на металургійні заводи на узбережжі. Більше половини сталі й чавуну постачають на машинобудівні підприємства, а сорок п'ять відсотків – експорт. Боксити переробляють на глинозем і плавлять алюміній на південному сході країни, де працюють потужні гідроелектростанції. На експорт ідуть і глинозем, і алюміній. Легка й харчова промисловість – традиційні виробництва. Вони технологічно розвиваються, розширюють географію експорту. Країна посідає друге місце в світі за виробництвом джинсових тканин, третє – трикотажу. Бавовняні і вовняні тканини високої якості, часто унікального дизайну. Країна експортує і одяг, і взуття. Кілька прикладів. Найвідоміший бразильський бренд в'єтнамок – Гаванас. А ще гумові шльопанці і пластикові сандалі від Меліса, які можна купити в Майамі і в Парижі. Стильні туфельки і сумки бренду Дюмон носять і в Україні. А прикраси від Стен, Анджеліна Джолі, Єва Лонгорія і Сандра Буллок часто демонструють на червоних килимових доріжках Оскар чи Еммі. Пригадуєте, Бразилія – найбільший виробник та експортер апельсинового соку, а ще розчинної кави. Бразильці найбільше поміж країн світу її виробляють і найбільше споживають. Третинний сектор – це сімдесят три відсотки валового внутрішнього продукту. Найбільше зайнятих у торгівлі вражає різноманіття закладів торгівлі від найменших крамничок до величезних гіпермаркетів продуктів, товарів для дому і навіть книжок. Бразильські мережеві супермаркети почали приймати біткоїни. Транспортна система відображає систему розселення і подібна до Канади і Австралії, зв'язує внутрішні райони з узбережжям. Домінує автомобільний вид транспорту, залізниці дещо застарілі, по них перевозять переважно вантажі до портів. Важливу роль у перевезеннях відіграє авіаційний транспорт. В країні майже сімсот аеропортів з мощеними злітними смугами і більше трьох тисяч з ґрунтовим покриттям.
Майже всі великі міста на узбережжі Атлантичного океану є важливими торговельними портами. Федеративна держава значні кошти витрачає на управління. А туризм – відносно молодий вид економічної діяльності. шість-сім мільйонів іноземних туристів щороку. Це суттєвий дохід не тільки туристичних компаній, але й готельного, ресторанного бізнесу, транспортних компаній, сувенірних промислів. Основний район туристичних послуг – південний схід країни, передусім Ріо-де-Жанейро. У сфері фінансових послуг є лідером Сан-Паулу, менші центри – Бразилія, Ріо-де-Жанейро. Держава вкладає великі кошти в розвиток науки й технологій. Відомими осередками стали університети і спеціалізовані лабораторії. Бразилія – єдина держава в південній півкулі, яка має міжнародну космічну станцію, розробляє літальні апарати. Освоєння космосу та енергетика – основні сфери співпраці Бразилії і України. На цьому в мене все. Дякую за увагу. До зустрічі!